Угу. Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі головний тренер команди «Чорноморець» Роман Григорчук. Пане Романе, будь ласка, ваш коментар по сьогоднішній грі.
Велике задоволення, бо ми змогли зробити так, що, напевно, посміхнуться і будуть радіти наші фанати, ті, які зараз воюють. Ми все робимо і дуже багато стараємося для них в футболі, бо ми знаємо, як вони до нас відносяться. І через те це дуже важливо. Так само важливо це 3 очки в турнірну таблицю, яких нам дуже потрібні, бо ми знаходимося в складній ситуації. Да, і 3 очки зараз нам, ну і стратегічно ми вже вище, і психологічно нам трошки легше. Через те це, напевно, найбільше досягнення. Так, по грі я можу сказати, що це пару відрізків цієї гри, їх можна назвати абсолютно ідеальними в моєму розумінні футболу, в моєму баченні футболу. На жаль, їх було, скажімо так, не так багато, як би хотілося. Так, але цим теж треба не гнівити Бога, а за це подякувати, цьому порадіти. І дуже важлива річ, яку просто хочеться сказати, це реакція на другий пропущений гол. Це, повірте мені, що це в футболі, коли ти думаєш, і команда думає, і весь клуб, напевно, думає про якісь великі досягнення. Вміння команди реагувати на пропущений гол, так як ми відреагували в Кривому Розі, коли ми зразу після пропущеного гола з центра забили гол, почавши з центра. І сьогодні, вроді би, 2-2, десь могло б когось, знаєте, так, відвідати якесь розчарування, то навпаки, команда після цього відреагувала прекрасно, забивши гол. Я думаю, що ми могли, ну, в принципі, як і пропустити, так і забити ще, але по грі, будемо говорити добре, добре.
Дякую, колеги. Ваші запитання, будь ласка. Будь ласка.
Якщо можна додати, тому що після 2-2 Чорноморець забив не на рівному місці. Було 4 гольових моменти саме у одеської команди, і ми саме цей відрізок маємо на увазі, тому що.
Так, я можу лише тільки з вами погодитись, бо дійсно я точно так думаю, як ви сформулювали питання. І якраз про такі епізоди я говорив, і якраз про такий момент, коли це були створені і гольові ситуації, і сам забитий гол, це важлива річ.
Дякую. Ваше запитання, будь ласка.
Чи можна стверджувати, що ваша команда, ваші підопічні виконали всю вашу передматчеву установку? І якщо не секрет, що вам снилося сьогодні накануні матчу?
<laughs> Не снилось нічого, бо, в принципі, досить міцно сьогодні спав. Да, був ті дні трошки так недосипання, десь спав мало, по 4 години. А сьогодні, вчора я ліг в 12, я вже заснув і проснувся, ну так, що я виспався добре і зовсім нічого мені не снилось. Ну, це такі байки, байки, <laughs> правдиві байки. А
Насчет установки.
Установка.
на рахунок установки, я вам, ну, моєму коментарі було сказано, що сьогодні були відрізки футболу, яких я сміло, абсолютно можу назвати ідеальним футболом, в моєму розумінні. Да, через те, звичайно, установку ми таку даємо, але не можна сказати, що вона була виконана, бо я говорю тільки про відрізки. А хочеться, щоб це було тотально і більше часу на полі, більше ігрового часу. Так що, якщо брати, то десь так, частково все.
Дякую. Ще запитання. Будь ласка, ще є.
Доброго дня, поздравляю вас з перемогою.
Дякую.
Хотів спитати, наскільки є різниця з вашої точки як тренера у стилі гри Динамо, яке тренував, ви ж спостерігали Мірча Луческу, і Динамо, яке зараз тренує Шовковський? І в чому це, ці відмінності, якщо вони є з вашої точки зору?
Я не можу зараз вам ну, відповісти отак, от просто взяти так чи ні, от якихось пару слів. Я би тут хотів сказати, по-перше, що якщо брати Луческу, то для мене це один з кращих тренерів в світі взагалі, по своєму розумінню футболу, відповідно, по своїх досягненнях. Через те, я думаю, що ми десь не вправі, і я в тому числі, взагалі якось обговорювати або з кимось порівнювати Луческу. Це буде неправильно. Не зовсім це не, я не хочу сказати, що щось погано про інших тренерів взагалі, не говорячи там про київські, бо я до всіх з великою повагою відношусь. Але Луческу – це така фігура, про яку ми повинні, ну, дуже обережно говорити. Дуже обережно. А я особисто можу говорити тільки в тонах найвищого професіоналізму, розуміння футболу. І ця фігура, ну, я б хотів, щоб ця фігура була в нашому футболі ще довго.
Дякую.
Дякую.
Після матчу з Дніпром 1 ви сказали, що внесли ту гру в перелік середніх за рівнем матчів під вашої команди. Чи можна сказати, що перший тайм з Динамо сьогодні – це взагалі найкращий тайм Чорноморця під керівництвом Романа Григорчука? Ну, за другий захід маю на увазі.
Розумію, так, але я з вами не можу погодитись з тим, що ви прокоментували мої слова, але я так не говорив. Я сказав, що та гра була в добротному ряді, це більше як середня. З Дніпром, я маю на увазі, да?
Я мав на увазі саме це. Я не мав на увазі, що вона була посередня. Я мав на увазі хороший рівень, але
Так, хорошого рівня був футбол, да, звичайно, з всякими там проволочками таке. А Якщо говорити про, ну ви говорите про перший тайм, ну я не можу говорити тільки, або так, не можу говорити про перший тайм в цілому. Я можу говорити тільки про відрізки. От ми з чоловіком говорили, який задавав питання, що були відрізки часу абсолютного футболу, і їх я, звичайно, можу назвати, що вони, ну абсолютно, вони ідеальні були, так, як я хотів би бачити. Але це не тільки було в першому таймі, в другому таймі теж були, їх було значно менше, так, але вони теж були. Так, і якщо так брати в цілому, десь так все усереднити, то, звичайно, ну, перший тайм був кращий, ніж другий. І в першому таймі нам більше часу ми грали в той футбол, який би хотілося бачити.
Дякую.
Я відповів?
Ще запитання? Ні, все, дякую.
Все, дякую всім. Будьте здорові.
Добрий день, шановні колеги. Післяматчева прес-конференція виконуючого обов'язки головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського. Розпочнемо з невеличкого коментаря, будь ласка, Олександр Володимирович.
Доброго дня. В першу чергу хочу привітати Чорноморець з перемогою. Гра складається з двох таймів. В першому таймі, на жаль, як чомусь останнім часом ми допустили дуже багато помилок, дали дуже велику фору нашому супернику. На 11-й хвилині вже програвати з рахунком 0-2, хоча попереджали, казали, показували і говорили про те, як грає суперник, сильні сторони. На жаль, пропустилися прикрих помилок і пропустили два м'ячі. Розгубилися. В другому таймі виправили, але знов допустили помилки, які в кінцевому результаті, скажімо так, не дозволили нам цю гру ні виграти, ні зіграти в нічию. В першому таймі так само у нас ще були моменти, але гра складається і результат в першу чергу складається з забитих і пропущених м'ячів. Тому ще раз вітаю Чорноморець з перемогою. Ну, а ми будемо працювати.
Розпочинаємо запитання. Хто перший? Нема запитань? Так, будь ласка, Євген Сідаш, Динамо.
Доброго дня. Олександр Володимирович, чому цього сезону виходить так, що «Динамо» краще грає на виїзді, ніж вдома? Це вже третя поразка у цьому році на своєму полі, при тому, що під вашим керівництвом до цього було три перемоги на виїзді.
Ви знаєте, ми теж задаємо це питання самі собі. Чому так складається? Чому на виїзді ми граємо більш вдало і більш впевненіше? Я поки що не можу відповісти вам на це питання.
Наступне запитання. Олександр Липенко, будь ласка.
Сьогодні день смерті Лобановського, 21 рік як він пішов з цього життя. Ми продовжуємо міряти футбол по Лобановському. Олександр, у мене запитання. Лобановський у вашому футбольному житті. Вибачте, що це не до матчу, але хотілося б знати.
Не. Сьогодні я приводив декілька висловів шановного метра перед грою. Вже після гри теж казав. Він залишив відбиток дуже великий в моєму спортивному житті, в моєму розумінні футболу, в моєму сприйнятті футболу і в моєму сприйнятті себе в футболі. Зараз, можливо, інші часи. Хлопці не бачили, не спілкувалися, не знали, тільки по якимось спогадам, книжкам, відеоматеріалам можуть, скажімо, доторкнутися до великого нашого тренера і не тільки українського, але й світового. Якщо говорити про мене особисто, то я пам'ятаю єдиний момент, який мені чітко врізався в пам'ять. Ми завжди чомусь в ці дні погано граємо. В цей день і в дні ми погано граємо.
Ребровим було це.
Наступне запитання, будь ласка, Дмитро Сухотєрін.
Доброго дня. Чого сьогодні не вистачило, да, щоб зрівняти, вирвати перемогу? Перше таке питання. Друге питання, яке теж з цього виходить. Чому хлопці після 2-2 зупинилися і не дотисли суперника? Ну і до вас був тренер одеської команди, сказав, що епізодами його команда сьогодні показувала ідеальну гру. Чому хлопці дозволили команді супротивника грати в свій ідеальний футбол?
Безумовно, суперник грає так, як дозволяє йому команда. Якщо взяти перші хвилини другого тайму, я теж можу сказати, що ми грали чудово. Але кажу, що гра складається з двох таймів від початку гри і до її закінчення. Але починати треба грати ще до початку. Починати треба грати на тренуваннях, при підготовці, а гру і взагалі перемогу отримують ще до початку битви, ментально в першу чергу. Ми, на жаль, чомусь Особливо в початку грі. Нам треба над цим працювати. Я вже казав нашим гравцям і буду ще повторювати. Ми не маємо включатися десь після 5-ї, 10-ї, 20-ї хвилини. Ми маємо починати гру з першої хвилини. Чомусь цього не відбувається. Треба розбиратися і працювати над цим.
Так, ваше запитання, будь ласка.
До сьогодні під вашим керівництвом «Динамо» провело три переможних матчі, але ці перемоги були над суперниками, які перебувають не в найкращій формі. Сьогодні ж поразка Чорноморцю, який після відновлення чемпіонату вважається однією з найяскравіших команд. Як ви вважаєте, сьогоднішня поразка більше полягає якраз в рівні опозиції?
Ви знаєте, я вважаю, що я вже про це сказав. Ми допустили помилки, які на 11-й хвилині поставили нас в дуже складне становище. Давайте уберемо перші 10 хвилин. Зовсім інша гра буде. І не буде тієї розгубленості, які у хлопців було. Я казав, що ми не маємо права на сьогоднішній день, в першу чергу, поступатися нашому супернику в бажанні, мотивації, в боротьбі. Це ті компоненти, які вирівнюють всі команди. І далі вже йде індивідуальна майстерність в реалізації моментів при взятті воріт і в індивідуальній майстерності при грі в обороні. На жаль, ми допустили дуже багато помилок. Дуже багато помилок в цій грі.
Колеги, останнє запитання від профутболу, будь ласка.
Олександр Володимировичу, напередодні стало відомо, що контрольно-дисциплінарний комітет дискваліфікував нападника київського «Динамо» Владислава Ваната на 3 матчі після його висловів після поразки матчу з Інгульцем.
Що мені дискваліфікував?
Що відомо взагалі клубу і чи буде подаватися апеляція на це рішення контрольно-дисциплінарного комітету?
Ну, у нас поки що немає рішення контрольно-дисциплінарному комітету, тому я не можу коментувати. Буде рішення є, але документа немає.
Просто те, що лише зараз про це почали говорити, вже половина другого кола пройшла і лише під кінець чемпіонату про це почали говорити.
Олексій, можливо, клуб зробить офіційну заяву після того, як буде подана офіційна інформація про дискваліфікацію або якщо її не буде. Дуже дякую, колеги. На все добре.
Дякую, гарного, тихого вечора.